Начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петро Лютенко разом з радником міського голови Марією Мазур провели черговий об'їзд міста з метою перевірки його санітарного стану. Спочатку оглянули район Михайлівки. Потрібно зазначити, що, незважаючи на те, що по всьому місту визначені міста загального збору великогабаритного сміття, тут уваги на це не звертають. І кожен намагається прибране гілля кинути біля свого двору. Тож і стоять купи сміття по обидві сторони дороги. І хоча працівники організації «Чиста громада» і вивозять сміття постійно, та встигнути прибрати його в такій кількості не завжди вдається.
В нашій Подільській громаді переважає приватний сектор. Отож, в період часу, коли починається весна, всі починають прибирати, обрізують гілля дерев і починається, скажімо так, проблема з цим всім, тому що не всі дбайливі господарі і не всі викидають там, де потрібно. Дехто просто кидає біля свого двору, незважаючи на те, що місця по всьому Подільську визначені.
Так.
Скажіть, будь ласка, як нам перемогти цю ситуацію і зробити, поправити і зробити її на краще?
Дивіться, сьогодні дійсно з головами квартальних комітетів, це приватний сектор нашого міста, до цього була проведена відповідна робота роз'яснювальна і були визначені місця для складування великогабаритних відходів. Окрім того, сьогодні на даний час на території міста встановлено семикубові контейнери, якщо ви бачили, да, помаранчевого кольору. На жаль, не всюди, але скільки змогли, стільки встановили. Це порядка 40 контейнерів.
І хоча вони і покращили загальний санітарний стан міста, та все ж таки в багатьох мікрорайонах над цим іще потрібно працювати. А тих, хто не дослухається до порад спеціалістів і викидає сміття деінде, очікують чималі штрафи.
Починаючи з середини березня, ми розпочнемо роботу по притягненню таких осіб, напроти житлових будинків яких будуть помічені подібні купи великогабаритних відходів. Покарання – це складання протоколу і штраф від 340 до 1360 гривень. Це для фізичних осіб. Тому хочу зауважити на цьому, зробити акцент, щоб мешканці якомога швидше позбавились від цих відходів і щоб напроти їх будинків не було цих відходів.
Що стосується мікрорайону залізничників, то тут помітно чистіше. Сміття немає, вулиці чисті і охайні, і по-весняному затишні.
Тільки що ми пройшли по вулиці Західній, приємно зазначити, що чистенько прибрано навіть біля тих хат, де ніхто не живе на даний момент. Як вам вдається так організувати людей, аби було чистенько?
Да. Сусіди збираються, де ніхто не проживає, прибираємо самі.
Бур'яни ростуть, їх ж треба прибрати. І в мене дуже прохання до всіх жителів, де поставили баки для битового мусора, будь ласка, викидайте бутовий мусор, ну не кидайте каміння, стройматеріали. І буде порядок у нас. Ми ж повинні до цього йти, щоб у нас везде була чистота.
А є такі люди у вас на вулиці, яких приходиться заставляти, аби вони прибирали територію біля свого будинку?
Ні, у мене дуже люди слухняні. Кожен біля свого будинку старається прибрати, винести мусор, вовремя винести мусор, не кидають де попало.
На жаль, в нашому місті існують і стихійні сміттєзвалища. За проханням людей, котрі проживають поруч, біля них поставили сміттєві баки.
Контейнер вирішить цю проблему, як ви вважаєте, на вашу думку?
Надію, що вирішить, а як люди будуть себе вести, то невідомо. Дякуємо, що поставили контейнери, будемо старатися, щоб було чистіше. Просити людей, щоб сипали в контейнери, щоб не викидали на сміттєзвалища.
Тож не чекайте штрафних санкцій, котрі будуть примінені до вас в разі невиконання правил благоустрою громади. А за власним переконанням створюйте комфортні умови проживання в своєму мікрорайоні. Адже погодьтеся, жити в чистоті і охайності подобається усім, без винятку. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.